Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
155 громадян Китаю воюють на боці Росії проти України, однак їх може бути більше, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, є паспортні дані цих китайців, звідки вони, їх вік тощо. Також місця служби 70-й, 71-й, 255-й мотострілецькі полки. Зеленський повідомив, що росіяни вербують громадян Китаю, зокрема через соцмережі, TikTok, інші китайські соціальні мережі. Після вербування ці люди прибувають до Москви, де проходять 3-4 доби медичні обстеження, 1-2 місяці у навчальних центрах. Воюють вони на території України, отримують міграційні картки, а також картку платіжної системи МІР, на яку отримують відповідно гроші. У китайському міністерстві закордонних справ тим часом заявили, що їм невідомо про понад 155 цих громадян, які воюють в Україні. Речник китайської МЗС Лінь Цзянь підкреслив, що Пекін нібито прагне сприяти припиненню вогню та мирним переговорам. У російському Міноборони заявили, що цієї ночі над Московською областю збили один український безпілотник. У мережі припускають, що це був дрон гелікоптерного типу. Відео об'єкта, який намагаються збити в небі над Підмосков'ям, опублікував російський телеграм-канал «Астра». На ньому один із свідків каже, що це гелікоптер. Тим часом телеграм-канал «Маш» пише, що це український дрон гелікоптерного типу «Рамзай», який Збройні сили України нібито застосували вперше. Він здатний літати на відстань до 300 кілометрів і довше, може залишатися непоміченим. Я зазначу, що ще у 2021 році видання Defense Express писало, що українська компанія «Рамзай» створила перший в Україні ударний безпілотник гелікоптерного типу. Тоді заявляли, що він зможе використовувати ракетне озброєння і матиме високий ступінь захисту від засобів радіоелектронної боротьби.
Кримінал.
Вже 48 обвинувачених у корупційних злочинах, яких були направлені до суду за власною ініціативою, мобілізувались до Збройних сил України. У зв'язку з цим розгляд справ зупинено, таке кажуть у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Наголошують, поки обвинувачені мобілізовані, строки притягнення до відповідальності спливають, що збільшує ймовірність уникнення покарання.
Політика.
Україна повністю виконала попередній крок на шляху до вступу в Європейський Союз. Про це заявила верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За її словами, майбутнє України у Європейському Союзі, проте для нашої країни не буде скорочених варіантів вступу. Підхід буде як і для решти держав. При цьому головна дипломатка Європи похвалила Україну за те, що в часи війни їй вдалося зробити значний прогрес щодо реформ, яких вимагає ЄС. Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що Україна очікує на проведення міжурядової конференції після рішення Ради ЄС про відкриття кластера 1 основи процесу вступу до Євросоюзу. Загалом на 2025 рік Київ розраховує, що всі 6 кластерів у переговорах про вступ до Євросоюзу будуть відкриті.
Країни з коаліції рішучих визначили 4 цілі для сили гарантування безпеки в Україні. Це безпечне небо, безпечне море, мир на землі та сильна українська армія. Про таке заявив міністр оборони Британії Джон Гіллі на початку засідання коаліції рішучих. Він наголосив, що держави прагнуть встановлення тривалого миру в Україні. Також додав, що на засіданні коаліції 30 держав-учасниць сьогодні обговорять, зокрема, військове планування та сфокусуються на оперативному плануванні коаліції, тому як забезпечити повну готовність до моменту досягнення мирної угоди. Нагадаю, у Брюсселі сьогодні зібралися саме міністри оборони держав коаліції рішучих. Глава Пентагону Піт Гегсет приєднається до засідання Рамштайну онлайн. Раніше повідомлялося, що міністр оборони вперше не братиме участь у зустрічі Рамштайн контактної групи з питань оборони України. Втім, як пишуть і Політіко та Defense News, глава Пентагону доєднається до засідання союзників, яке відбудеться вже завтра, 11 квітня, але візьме участь по відеозв'язку.
Економіка.
Україна готова купити у Сполучених Штатів Америки великий пакет допомоги. Про це заявив президент Зеленський. Він уточнив, що до побажань Києва в пакеті увійшла протиповітряна оборона, хоча б 10 систем ППО та інші необхідні інструменти. Зеленський додав, що готовий дати за пакет і 30, і 50 мільярдів. Нагадаю, адміністрація Дональда Трампа не виділяла Україні військову допомогу після приходу до влади, але зброя в межах пакетів, оголошених попередньою адміністрацією, продовжує надходити. Транспортний безвіз між Україною і Євросоюзом продовжили до кінця цього року. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, таким чином українські автомобільні перевізники і далі не потребуватимуть спеціальних дозволів. Загалом це вже четверте продовження угоди. Український експорт дорогами до Євросоюзу збільшився на 42%, імпорт автотранспортом до України на 37%. Нагадаю, що транспортний безвіз – це передумова нашого членства у Євросоюзі. Про американські мита поговоримо далі. Нагадаю, вчора Дональд Трамп призупинив дію тарифів на 90 днів для всіх країн за винятком Китаю. Для них розмір мит вже 125%. Непрогнозованість. Так політику Трампа прокоментував FM Галичина виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Чекайте, а хіба ми не очікували, що так буде? Ми мали з вами яскравий приклад того, що він робив із митами по відношенню до Канади і Мексики. То вводив, то знімав, то вводив, то відтерміновував. Тепер він то саме почав робити зі світом. В дійсності мета є головна – заключити двосторонні угоди з країнами, які би були вигідні виключно Сполученим Штатам Америки. Трамп не встановлює єдині правила гри, так як це вимагається Світовою організацією торгівлі, так як це вимагається загальними правилами, які сьогодні до цього моменту існували в економічному просторі світу.
Він встановлює правила, які вигідні виключно одній країні. І його лозунг «Зробимо Америку великою знову» – це не означає покращимо ситуацію в економічному світі, дамо можливість розвиватися маленьким державам. Він говорить виключно про Америку. Він буде робити все в інтересах Америки, тільки. При цьому гноблячи світ, зриваючи повністю безпекові правила, безпекові принципи.
Додам, Євросоюз також призупинить контрзаходи щодо мит Сполучених Штатів Америки на 90 днів. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала аналогічний крок від Трампа. У соцмережі X вона написала, що Європа хоче дати шанс переговорам з американцями. Якщо вони не будуть задовільними, тоді запрацюють контрзаходи.
Світ.
Дональд Трамп заявив, що Іран не повинен мати ядерної зброї. Президент Сполучених Штатів Америки нібито прагне, аби країна процвітала, але вона не може мати ядерної зброї. Він зробив таку заяву перед запланованими з цього тижня непрямими переговорами між делегаціями США і Ірану, а також після того, як його держава оголосила нові санкції проти Ірану. Водночас Трамп заявив, що Сполучені Штати готові піти на військовий крок у разі необхідності. Він також допустив, що в цьому випадку, можливо, буде втягнутий Ізраїль. Чи зважаться Сполучені Штати Америки на війну з Іраном? І якщо так, то як це позначиться на Україні? У коментарі для FM Галичина розповів Тарас Загородній.
Це залежить від того, чи погодиться Іран на демонтаж своєї ядерної програми, тому що це пряма погроза Ізраїлю, союзнику США, погроза для Саудівської Аравії, ну і взагалі небезпечний прецедент на Близькому Сході. Тому не виключено все ж таки, якщо вони не погодяться на конкретні кроки, які переконають всіх в тому, що цієї програми не існує, а не обіцянки, що вони нічого робити не будуть. Тобто це демонтаж там під наглядом спеціалістів, ну, наприклад, американських чи ізраїльських, чи міжнародних, які переконаються, що воно там було демонтовано обладнання, вивезено з території Ірану, але чи погодиться Іран на це велике питання. Тому я все ж таки вважаю, що не виключена операція по Ірану, там за участю Ізраїля і Сполучених Штатів Америки, для того, щоб знищити цю програму. В принципі, досвід у Ізраїля такий є. Як позначиться на Україні? Ну, добре позначиться. Іран це є союзником Росії, тому чим більше ударів по наших ворогах, фактично, які з нами воюють, тим краще буде для нас.
Львівщина.
У Національному музеї Львова відбулася виставка писанки Галини Сиротюк «Писанкові коники». Її авторка формувала 30 років. Більше про виставку розкаже журналістка Андріана Стахів.
Це кілька сотень авторських писанок Галини Сиротюк, які вона створювала упродовж років у різній техніці та на різних яйцях. Тут можна побачити унікальні роботи і на традиційних курячих яйцях, і на гусячих, і навіть на страусиних. Експозиція вражає різноманітністю як технік, так і писанкових сюжетів, які використовує у своїй практиці майстриня.
Про свою творчість розповіла і сама Галина Сиротюк.
В основному я дотримуюся автентичних писанок, власне, тих, які писали в давнину, тому що Нема нічого нового, коли ми не дотримуємося минулого. А минулого так багато і так цікаво. І моя місія – донести людям через писанку радість, добро, любов. Бо доки буде писанка, доти буде добро на землі і мир.
Додам, що виставка триватиме до 4 травня. У західних областях завтра сніжитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 5 градусів тепла. Зараз маємо плюс 3. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.